Так, ну що, приступаємо до роботи. Значить, я знайшла ось в лісі отаку гілку, таку корягу невелику. От. Беремо гірлянду із мухоморчиками. От, і пістолет гріється у нас. Розмотуємо нашу гірлянду. Угу, так, може вона тут так закручена. І починаємо наші грибочки за низ ніжки приклеювати хаотично по нашій гірлядці. Спочатку клеїмо грибочки, а тоді будемо вже проволочку клеїти. Ось. Так, ось одну приклеїли, одного грибочка, тепер ось другого. Так, не, не зовсім зручно знімати і клеїти. Ось так ми клеїмо. Ось так уже ось вийшло. Три, чотири, п'ять. Це вже п'ятий грибочок у нас. Ось так виходить. Будемо по всій корязі клеїти. Так, ось вже наші грибочки приклеєні. Тепер що нам треба? Тепер нам треба мох. У мене сушений натуральний мох. Отже, дивіться, тут у нас проводки. Значить, ми ці проводки усі перекидуємо сюди наперед. Де якщо десь буде і ззаді, то ми будемо їх і ззаді. Все прикриваємо мохом. Отже, прикриваємо тут низ мохом, приклеюємо, проводки закриваємо, усе повністю закриваємо, все клейчик, проводочки, все закриваємо. Зараз перевіримо, як лампочки горять наші. Ага, клас! Дуже гарно виходить. Беремо мох. Ось, наприклад, ось отут того намазуємо мохом, де проводочок, так, у нас, і прикладуємо мох сюди, приклеюємо. Все перекриваємо мохом усі проводочки. І у нас виходить отак, наче наші грибочки ростуть на дереві, на моху, як в справжньому лісі. І так повністю всі проводки перекриваємо.
Все, от, прикривається, проводків у нас не видно взагалі. Боже, як тільки гарно виходить. Раніше я робила неодноразово і на замовлення, і собі такого виду світильники, але тільки із звичайних гірлянд. Я потім робила грибочки сама. Я пізніше ще викладу із звичайних гірлянд. О, такий світильник, майстер-клас зроблю. Тому що такі, такі, таку гірляндочку з мухоморчиками це треба ще пошукати. Я замовляла взагалі її з-за кордону. Тому зі звичайної гірлянди, звичайно, буде легше зробити, тому що їх дуже багато. Тобто її можна купити в будь-якому магазині. От. Така, так як я люблю дуже мухомори, то це для мене дуже така моя улюблена тема. І цей світильник я, звичайно, залишу собі. Бо я не знаю, чи буду я ще робити замовлення за кордоном, чи ні. Тому продавати його мені буде жалко. Коробочку, куди будемо ставити батарейки, приклеюємо теж сюди. Можна прикрити мохом. Значить, ставимо батареєчки, закриваємо. Це дуже зручно, коли світла немає, то дуже зручно. Раз, два, три, йолочка гори. Ах, краса! Супер! Ось така краса вийшла. Двадцять, двадцять, двадцять мухоморів.